Що ми пропонуємо? Так, гасла теж у нас є. І ми пропонуємо таке гасло, як об'єднання українців заради спасіння України, щоб у владі були українці. Але ми говоримо про економіку, в першу чергу, про можливості допомогти військовим теж, переселенцям, пенсіонерам, інвалідам. Є чудова ідея і програма, яку ми будемо доводити до кожного українця. Це в кожному місті у нас є організації ветеранів, організації учасників АТО, учасників російсько-української війни і таке інше. <clears throat> А ми, партія «Сила Націй», наші лідери, домовляються з бізнесом, ну, який присутній, звісно, серед нас. А бізнес завжди щось будує. Є пропозиція в нас до бізнесу будувати в якомусь місті якийсь торгівельний, припускаємо, центр. Ми домовляємося з бізнесом, підтягуємо до себе військових, які хочуть отримувати пасивний дохід. Є така, бачите, ідея, програма «Пасивний дохід». Тобто військовий нічого не робить, а отримує кожен місяць на картку $1000, припускаємо. Яким чином, друзі? Дуже все просто. Ну, дуже просто. Бізнесу потрібно будуватися і розвиватися. Влада надає можливості. Саме землю, комунікацію, допомагає тим, чим влада повинна допомагати. Військові стоять між бізнесом, владою і заключають контракти про отримання з квадратного метру певної маржі. Все геніально просто. Все одно це буде працювати, все одно це працювало, працює і буде далі працювати. Єдине тільки, що ми пропонуємо оцих військових, переселенців, з ким будуть заключатися договори, вставити в цю, будемо говорити, схему, бо вона працююча схема. Будівництво, розвиток бізнесу і таке інше. І це не тільки торгівельні центри, це розважальні центри, це центри реабілітації і таке інше. Ферми, заводи, пароходи, неважливо. Просто бізнес бере в долю таку масеньку-масеньку. Для бізнесу це не буде нічого значити, для тих, хто потребує допомоги, буде мати велике значення.